Добрий день, шестикласники! Ми продовжуємо розбирати питання, як створювати інтерактивні презентації. Нагадуємо, що інтерактивність у презентаціях ми створюємо в основному трьома способами. На минулому занятті ми розбирали, як на презентацію додати гіперпосилання, а також як додати кнопки, в яких ми налаштовуємо дію переходу на інші слайди. А сьогодні ми розберемо, як використовувати тригери. Що ж таке тригер? Тригер – це об'єкт на слайді презентації, у разі клацання якого буде виконано певну команду. Буде запускатися анімація, відтворюватися звук чи відео. Або, наприклад, появляється або приховується певний текст, об'єкт або зображення на презентації. Що може бути таким тригером? Малюнок, фігура, кнопка, текстова рамка або абзац. Як використовувати тригери? Спочатку можна налаштувати анімаційні ефекти для об'єктів слайду, а потім налаштувати їх на запуск по клацанню на тригері. Як ми це будемо робити? План тут виконання такий. План виконання таких дій наступний. Спочатку нам треба на слайд додати об'єкт, який буде вважатися тригером. Потім можна використати вже налаштовану анімацію іншого об'єкта або налаштувати цю анімацію. Після цього відкрити налаштування анімації. Не забудемо при цьому відкрити область анімації, вибрати анімацію певну і налаштувати її виконання по клацанню на тригері. І треба правильно вибрати тригер. Для цього треба подивитися його назву. Зараз ми це попробуємо створити практично. Відкриємо скачану презентацію, яку ми виконували на минулому занятті. Називається вона «Відношення величин 4». На даній презентації вже на слайдах, номер, починаючи з третього і до передостаннього, стоять об'єкти, кружечки, ось подивіться, кружечки 1 і 2, по кількості об'єктів, на яких треба налаштувати анімацію. У мене вже відкрита область анімації справа, подивіться уважно. Ось вона відкрита, область анімації. Так?
Я, наприклад, зараз її закрию. Як її відкрити, якщо вона буде закрита у вас, ця область анімації? Ви виділяєте який-небудь певний об'єкт, да? Натискаєте «Анімація» вкладку на стрічці і вибираєте команду «Область анімації». І відкривається у вас в правій частині зазвичай область анімації. Там ви можете побачити вже налаштовану нами анімацію. Перевіримо, яка анімація на який об'єкт налаштовується. От у нас є анімація по клацанню мишою. Дивіться, біля анімації стоїть малесеньке зображення миші, і вони пронумеровані. Поклацання миші 1, поклацання миші 2. Да? Виділяємо от в області анімації, виділяємо першу анімацію, рисунок 4 написано, анімація номер 1. Так у нас по клацанню мишею. І нам треба її налаштувати, щоб вона запускалася по клацанню на кружечку, який написаний, на кому написані, от коричневий кружечок справа, циферка 1. Кнопочка така зроблена. Так? Як ми це зробимо? По-перше, давайте запам'ятаємо, як називається цей кружечок. Він називається овал. Де це побачити його назву, щоб не поплутати? Клацнемо на овалі і відкриємо формат фігури і відкриємо область виділення. У нас відкриється і буде видно, що це називається, от клацаємо ще раз на ці фігури, видно, тут виділено воно овал 2. А фігура, другий овал, це овал 7 написано. Овал 7. Значить, нам треба налаштувати перше, це овал 2. Можемо закрити область виділення. Виділяємо анімацію, рисунок 4. Йдемо на вкладку «Анімація». І відразу ми бачимо під кнопочкою «Область анімації» є у нас кнопочка «Тригери». Там є такий трикутничок, список, знак списка, що розкривається. Розкриваємо цей список і вибираємо по щелчку, по клацанню, і вибираємо назву той фігури, яку ми дивилися, овал 2. Овал 2. Що ми бачимо, у нас з'являється в правій частині? В правій частині у нас з'являється слово «тригер», дві крапки, овал 2, дві крапки, перша анімація запускається. От. Точно так же налаштуємо і другу анімацію. Виділяємо рисунок 5, анімація, яка називається рисунок 5. Знову натискаємо тригер зверху на стрічці. По щелчку, це у нас було овал 7, ми дивилися, назва другої кнопочки з цифрою 2, овал 7. Але подивіться, що у нас з'явилося справа. Тригер 2 написано, овал, дві крапочки, овал 7, дві крапочки, анімація 2. Але анімація, яка була разом з овалом, разом з рисунком 5, переміщення рисунку і виділення не перемістилася туди. Ми просто виділяємо тоді анімації, які були під п'ятою, виділяємо цю анімацію, захоплюємо лівою кнопочкою миші і просто перетягуємо до нашого рисунка 5 вниз анімації. І другу, там, де зірочка, перетягуємо. Ось так. Що виходить? Що у нас буде запускатися по цьому тригеру, запускатися анімація переміщення рисунка і виділення його. Перевіримо, що у нас вийшло. Слайд-шоу запускаємо з поточного слайду. Так, подивіться, клацаю, коли я наводжу вказівничок миші на кнопку, на кружечок з цифрою 1, це кнопочка така, клацаю, з'являється перший малюночок. Бачите? Коли навожу вказівничок миші на кружечок з цифрою 2, це наш другий тригер. Цей, дивіться, тригер, то рисунок, анімація працює, переміщається. Бачите? Покажу ще раз. Давайте на наступному слайді подивитися. Давайте, у нас тут 4 малюночка А, Б, В, Г. Да? Налаштуємо цю анімацію виконання по тригеру. Виділяємо перший рисунок 5, от ми запам'ятали рисунок 5. Давайте побачимо назви овалів спочатку, як називаються вони. Овал 1 виділяємо, формат фігури, область виділення. І дивимося, так, це у нас овал 11, запам'ятали. Другий – це овал 12, от виділяється, справа ми бачимо. Овал, так, цифра 3 – це овал 13, от виділяється в області виділення справа, ось дивіться, ми бачимо в області виділення, отут справа виділяються у нас назви, коли ми виділяємо фігурку, виділяються її назви зразу. Так, і 4 – це овал 14, тобто, понятно, так, запам'ятали, можна, якщо їх багато, то можна на листочок записувати. І тепер будемо налаштовувати. Так, налаштовуємо. Так, зараз я панелі тут подвину, здвину трішечки, щоб мені не заважали. Так, налаштовуємо. Виділяємо рисунок 5 в області, так, можна виділення закрити, область виділення, щоб не заважала. Виділяємо анімацію. Так, взагалі-то, так, рисунок 4, так, я тут не бачу. Так, понятно. Рисунок 5 виділяємо. Так, виділяємо рисунок 5 у нас. Так, зараз давайте я роздвину, побачу трішечки. Так, стоп, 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 не те я рухаю. Зараз побачимо анімацію. Так, я трішки малюночки роздвину, щоб ви бачите, коли я виділяю, до кого яка анімація відноситься, бо їх тут багато. А, Б і В. От виділяю рисунок 4. Ага. Рисунок 4, це буде перша А, так, тоді це буде перша кнопочка. От рисунок 4 виділяю в області анімації, назву анімації. Натискаю «Анімація». Знову дивіться, під кнопкою «Область анімації» є тригер. Розкриваю списочок по щелчку на овал 11. Так, есть. Тепер виділяю рисунок 5, точно так же в області анімації.
Натискаю тригер по щелчку на овал 12, але з цією анімацією повинен був зникати попередній малюночок, тому я його виділяю, захоплюю мишкою лівою кнопочкою і перетягую зникнення рисунка 4 під рисунок 5. Виділяю рисунок 6, натискаю тригер по щелчку на овал 13, там по черзі було, так? З'являється, бачите, у нас тригер справа, в правій панелі області анімації, але рисунок 5 повинен був зникати разом з ним, тому я виділяю рисунок 5 і перетягую, затиснувши ліву кнопочку миші, до цього тригера, отак вниз. Тепер виділяю рисунок 7, так? Налаштовую тригер по щелчку на овалі 14, так, і до нього перетягую зникнення рисунка 6. Так. Ну і зникнення рисунка 7 у нас, да, це у нас окремий тригер, на чому ми можемо його налаштувати? Ну, можна налаштувати на той же самий, кстати, овал четвертий, просто перетягнути, подивіться, перетягую, а так як він сам був, зникнення малюнка останнього 7 було налаштовано на клацання по мишею, то він буде зникати, коли ми другий раз клацнемо овал з номером 4. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Давайте я поставлю малюночки назад, як вони були. Я їх роздвигала, щоб побачити анімацію, до якого малюночка яка відноситься. Натискаємо слайд-шоу з поточного слайду. Так, натискаю 1, з'являється перший малюночок, да? Потім натискаю 2, перший повинен зникнути, а з'явиться малюночок Б. Бачите, так і відбувається, все налаштовано. Натискаю кнопочку з номером 3, зникає Б, В з'являється. Натискаю номер 4, зникає В, малюночок, з'являється Г. Якщо я тепер натисну другий раз, пам'ятаєте, ми налаштовували другий раз клацання на тригері номер 4. Повинен зникнути, класно, зникає цей малюночок. І знову дивиться, тут у нас, да, так. От, якщо на один натискаю, бачите, знову з'являється малюночок, бачите, все працює багаторазово. Так, тобто буде багаторазово. Escape натискаємо, виходимо з презентації. Отак вам треба налаштувати тригери на слайді номер 3, нагадую, і номер 4. Нарешті слайдів там кнопки стоять, але я не вимагаю від усіх. Хто хоче спробувати свої сили, хай решту слайдів налаштує. А від усіх я прошу виконати завдання, налаштувати тригери на кнопки 1 і 2 на слайді номер 3 і на кнопках 1, 2, 3, 4 на слайді 4.
Так, нагадую, презентацію треба, ну, скачати буде за посиланням на шкільному сайті. Так. А також можна буде прийти в комп'ютерний клас шкільний і виконати це завдання в шкільному комп'ютерному класі. Але нагадую, приходити не пізніше визначеного терміну. Да. Щоб прийти не на 15:00, бо вже закінчено буде заняття, консультація в 15:00, а прийти раніше, щоб було хоча б 30-40 хвилин для виконання роботи. Дякую за увагу. Надіюся, що у вас все вийде. До наступних зустрічей. Успіху, діти!